Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Господи, Ти взяв на свої рамена важкий хрест, не нарікав, не осуджував, а прийняв з покорою цю чашу, переповнену терпінь. Цей хрест – це гріхи цілого людства. Хто не любить Христа, не може стати твоїм приятелем, тому що дорога до неба – дорога хресна. Я так часто нарікаю на свої щоденні хрести, якісь терпіння, хворобу, слабкість. Але все це є ніщо у порівнянні з тим тягарем, який Ти, Господи, переносив.
Там, де є терпіння, там і є воскресіння.
Ісусе, допоможи мені полюбити терпіння, подай мені ласку, щоб я всі хрести, які мене обтяжують, завжди радо приймав і терпеливо зносив. Навчив усьому годитися з Божою волею і усвідомити, що, страждаючи з Тобою, разом з Тобою воскресну і прославлюся.
Вже зближається година, сонце ясне вже заходить, чорна зрада і таємна, кроком Юди пильно бродить, чорна зрада і таємна, кроком Юди пильно бродить.